Слава Україні! Привіт! Вітаю! Отже, сьогодні цей ролик записується в такий день, в який Верховна Рада на кінець-то через рік і 8 місяців проголосувала рішення щодо ліквідації Окружного адміністративного суду Києва, ОАСК. Ну, той, що той, знаєте, той, що з Вовком, отим таким суддєю Вовком, да? Суддя, назвемо його українське кривосуддя. Так от, Богу дякувати, цей невідкладний президентський законопроект став законом. Ну, ще не став, бо ще має Зеленський його підписати, хто його знає, може він ще зробить зауваження і відправить там, наложить вето, я ж не в курсі, чесно кажучи, тому що невідкладність за майже за 2 роки, вона така трошки сумнівна. Але тим не менше, це є нормально. І я тут можу лише подякувати нашим західним партнерам у вигляді Байдена Всемогущого. <laughs> Це, звичайно, жарт, але тим не менше, після накладення санкцій і внесення Портнова в санкційний список Сполученими Штатами Америки, буквально на минулого дня, Верховна Рада спромоглась зробити те, що вона зробила. Тепер, наскільки це важлива історія для України взагалі? Питання ж не лише в цьому суді. Питання принципове полягає і в тих персоналіях, які працювали в тому суді. Тому що сьогодні вони фактично в разі ліквідації, їм має бути запропонована інша робота. Але давайте не забувати, що 5 суддів цього суду знаходяться, скажімо так, ну, в розслідуванні НАБУ, і оці сумнозвісні плівки Вовка, а я в дужках додаю Портнов, а ще трошки в дужках добавлю Татаров, ну це вже в дужках, там за дужки винесу. Так от, оці сумнозвісні плівки, на них присутні 5 суддів цього суду. І тут питання до НАБУ. Ну, підозра, ну, все супер, далі що? Ну, вже 2 роки, ну, а далі? Тепер для України. Для України це є знакове питання, тому що воно показує, що можна хоч якимось чином, якби мати політичну волю, це робити. Але судова реформа полягає не лише в убиранні цього суду. У нас в Україні було близько 9 тисяч суддів. Після того, як їм запропонували пройти атестацію і подати декларації, то залишилося трошки більше 6, ну майже 7. Остальні просто зрозуміли, що вони ні декларацію, ні атестацію не хочуть робити і подавати. Ну, таке буває в житті, особливо після повалення режиму Януковича. В цій ситуації реформа суду, вона не є тим, що відбувається за рік чи за два. І тут я хочу наголосити на такому позитивному моменті, називається тяглість влади. Бо ж реформа судова починалась ще ген-ген-ген При минулій владі, коли ще я мав честь бути в Комітеті правової політики та правосуддя Верховної Ради України. І ми тоді теж робили ту реформу суду. Але ж наші люди хочуть, щоб реформа відбулася сьогодні, а ліпше, щоб ще й вчора. І десь тому Ігорю Лапіну, чи, можливо, тому іншому депутату, сьогодні я зараз без прізвищ, треба нарожати 9 тисяч суддів, чесних, незаангажованих, таких всіх юридично грамотних, юридично підкованих. Так от так не буває. Чому всі люблять британську правову систему? Слухайте, та її реформам вже більше як 200 років, тому й довіра. Довіра до людей, довіра до суддів. І всі так поважають і кажуть, та ми підемо, якщо в лондонський арбітраж, там вони тут дуже чесно судять. Або стокгольмський арбітраж, вони теж дуже чесні судді. Так, мають змінитися покоління, тому що судді до нас же з космосу не прилітають. Вони ж є плоть і кров нашого суспільства. Їх виховувало наше суспільство, вони вчилися в наших школах, в наших університетах, жили при наших законах, починаючи дехто може з 90-х років, з років, там, не знаю, там, нової економічної політики, так званої, після розвалу Радянського Союзу. Тобто дуже-дуже-дуже багато потрібно чесних, незаангажованих людей, авторитетних, до яких є довіра. Так от, довіра до судової системи – це саме головне. Коли є довіра, а довіра може бути лише тоді, коли судді керуються чинним законодавством в першу чергу і внутрішнім переконанням в другу чергу. Але часто густо в нас в державі України, а ОАСК, так званий сумнозвісний, той окружний адміністративний суд Києва, він не керувався чинним законодавством, а він використовував чинне законодавство для отакого ось внутрішнього переконання. Так от, ліквідація оцієї шобли – це є перший етап. Другим етапом потрібно обов'язково повернути кримінальну відповідальність суддів за винесення завідомо неправосудних рішень, бо колись така стаття в Кримінальному кодексі була. Але вгадайте, хто її скасовував? Напевно, судді. Ну, сказали, що там щось неконституційне. Тобто стаття була десятки років, і такі, як інший вовк, а в нас же ж не один вовк в суді є, в нас ще є один суддя Вовк, який, знаючи, що це рішення не можна виносити в Києві, він його виносить в Києві. Є така штука, називається територіальна підсудність. Тут це тонкощі юридичні, але я вам хочу сказати, що завідомо порушуючи територіальну підсудність, він виніс рішення, яке не мав би виносити взагалі, розглядати цю справу. Бо розглядати в Києві справу про одеську землю взагалі юридично не можна. Ну, так буває в житті. Так закон прописаний. Отже, винесення таких завідомо неправосудних рішень має каратися позбавленням волі, має бути тюрма, а не просто так от вони собі скасували цю відповідальність і помахали нам всім отак от і показали інші непристойні жести. Тому, шановні, сьогоднішній день це ще один кілок, ні, не так, так, кілок в груди тої вампірської тої системи і цвях в кришку того труни <laughs> Тої гнилої банки з консервами, тому що вони настільки закриті, законсервовані, так от їх треба хоронити саме в такому сенсі законодавчо, грамотно. І оця от річ, яку я називаю тяглість влади, то хай живе Україна. І слава Україні!